Медичні відходи переміщуються зі Старого села у Суми. Звалище з використаних лабораторних пробірок, тестів на коронавірус та інших медичних засобів, яке незаконно влаштували в Старому селі, перевезли у промислову зону на околиці міста.
Ось ми бачимо, що тут купа цих мішків, сумок, як їх назвати, з е, використаними тестами на ковід. Е, Бачимо, що там на ваточках навіть е, ну, сліди є біоматеріалів, тобто це, е, це не можна так перевозити, тут так зберігати не можна.
Сумська журналістка-розслідувачка Олена Адаменко розповідає, з'ясувала, що саме сюди вивозять небезпечні відходи зі Старого села. Коли приїхали сюди, побачили, що сміття горить.
Ми побачили, що тут е, намагаються знищити е, медичні відходи, пробірки з кров'ю, повні крові, е, тести є на вагітність, тести на ковід. Вони це все беруть, отут просто неба спалюють на земельній ділянці Сумської міської ради. Ми викликали пожежників, вони приїхали, все це потушили. І зараз, ну, сподіваємось, що е, цього разу поліція, е, слідчо-оперативна група зможе все зафіксувати.
Фірма «Суми Полімербуд» займалася складуванням медичних відходів у Старому селі і перевезла їх сюди після того, як суд постановив прибрати їх звідти до двадцять першого червня.
Київська фірма, з якою у нас є договори на вивезення цієї продукції, київська фірма сказала, не з черв... со Старого села ми не, не зможемо вивезти, тому що ну, резонансна справа, вони трохи побоюються туди їхати. Вивезіть, будь ласка, на нейтральну територію. З нейтральної території ми будемо вивозити. Тому нам прийшлося терміново орендувати приміщення. З двадцять першого числа, як ми планували, з, вивезеться все з території Старого села сюди, на, на цю територію, якщо, звісно, тепер нам дадуть це зробити, то ми визиваємо представника товариства з обмеженою відповідальністю Катера Київського, і вони обраховують об'єм. І згідно з цим договором, тут в мене є договори на вивезення цього, тільки не вистачає в договорі пункту об'єм. З, з об'ємом визначаємось і вивозимо.
Складські приміщення в оренді ТОВ «Суми Полімербуд», а земля – резервний запас Сумської міської ради. Інспекція з благоустрою міста склала адмінпротокол на керівника фірми.
Складування твердих побутових відходів в невстановлених місцях. Місце це, це міська територія, воно не предназначено. У кожного із земельної ділянки є цільове використання. В даному це використання не за цільовим призначенням.
Інспекція з благоустрою дала два тижні, аби ліквідувати це звалище.
Дуже прошу вас, куди ви будете його перевозити, щоб були у вас документи.
Куди ви його вивозите? Мається на увазі, якщо ви вивозите на полігон твердих побутових відходів, то відповідно повинні бути чеки про сплату і скільки кубів ви туди вивезли.
Угу.
Якщо інша клас небезпеки, куди ви його вивезли? В Шостку, в Харків, чи то, що в Сумах на Гамалея фірма, ви, мабуть, знаєте, є по утилізації відходів. Значить, я хотів би бачити ці документи.
Зараз тут можна натрапити на використані лабораторні пробірки, тести на коронавірус, маски та інші медичні засоби. Час появи цих речей достеменно невідомий. Торік, у грудні, коли мешканці Старого села поскаржились на складування таких відходів, Суспільне також фільмувало подібні відходи у цьому районі.
Повідомлення про складування відходів зареєстровано. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце події, спільно із залученням представників Державної екологічної інспекції відібрала зразки знайдених відходів. За даним фактом, окружною прокуратурою міста Суми відкрите кримінальне провадження за статтею двісті тридцять дев'ять Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Це вже третя кримінальна справа, порушена проти Романа Прийми за організацію незаконного звалища відходів. По першій, за звалище у Старому селі, йому призначили сімнадцять тисяч штрафу і вивезти відходи. По другій справі слідство триває. Сам Роман Прийма не вважає біологічні відходи небезпечними.
Для нас воно вважається як полімерна продукція. Ми з нею, ну, працювали деякий час і нічого в цьому такого, ну, не бачили небезпечного.